Radio UA Chicago.
Друзі, зараз у нас на прямому зв'язку Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
Моє шанування, пані і панове, закінчився аравійський раунд. Можемо вже підсумовувати, можемо виходити на якісь проміжні умовиводи і резюме. І, звичайно, всі запитання, думаю, нашої аудиторії теж витають навколо, ну і що далі? То, власне, навколо цього і що далі я би хотів сказати свою суб'єктивну особисту думку, нею поділитися у форматі звірки з думкою кожної мудрої людини, яка нас слухає. Немудрі тут автоматично відпадають, бо нас і слухати не будуть. Отже, я би взагалі все, ось всі очікування, бо ми зараз після завершення проміжного раунду заходимо на, я б так це назвав, на територію невідомого. Ось, оскільки ми заходимо, і це завжди це тремоло, і цей трепет при заході на терра інкогніто, на щось ще незрозуміле і невідоме. Ось я би звів до простого речення, яке я дуже часто повторюю, якраз в контексті всіх тих так званих мироносних ідей Трампа. Воно дуже просте. Пані і панове, а якраз тепер і лише зараз тільки все і починається. Тому що по великому рахунку всю ту саудівсько-аравійський раунд між Україною і США треба трактувати просто як кроком на обнулення створеного однією особою великого скандалу і прецеденту. Ось Саудівська Аравія це якби прибрала, було задекларовано все те, що мало і мусило бути задекларовано ще 2 тижні тому в овальному кабінеті. І ми би не мали цих 3 страшних тижнів з мінус, ну там чи 2 тижнів, з мінус розвіддані американські, мінус завдані і спричинені цим скандалом руйнування Україні і взагалі цей весь нервоз, доведений майже до краю прірви. Зараз все це відмоталося до, умовно кажучи, овального кабінету, де все би мало й бути, і все одно мала би бути стверджена готовність України, бо вона і до того декларувалася до перемовин, готовність сідати за стіл перемовин, готовність говорити про певні поступки, і Саудівська Аравія ці поступки зафіксувала, тільки просто нам це поки що не говорять, бо це є таємницею процесу перемовин, що, в принципі, і зрозуміло.
От, власне кажучи, це така основна справа. І тепер, власне кажучи, якщо так підсумувати уже після аравійського раунду, то чому зараз усе тільки починається? Тому що фактично зараз уже можна ствердити офіційний початок, не попередні наміри, там, готовність, неготовність, декларації, там, з купою поправок і самокоригувань, а вже офіційний початок взагалі перемовин як таких. І про припинення війни, і про певні поступки, і про певні там намацування якихось певних рішень, поки що готовність з українського боку. От, власне, тепер починається це основне. Тому що Україну загнати за стіл перемовин було доволі легко, трошки з боями, тому що, ну, мули, вперті мули, віслюки, але подіяв компромат корупційного характеру, подіяв компромат особистого характеру з чутливим фактажем стосовно найближчого оточення першої особи, а може й першої особи особисто, подіяв компромат з такою потенцією стати кримінальним компроматом, і тут призначення Пателя на голову ФБР теж багато що значить, бо Кеш Пател є прибічником корупційного і кримінального розслідування розтрати американських грошей, що він в день свого призначення кілька тижнів тому і озвучив. Тобто все це подіяло, відповідно, позиція України є зм'якшена, в Саудівській Аравії вона зафіксована як зм'якшена до готовності на певні територіальні, в тому числі, поступки, які, ну, ось виглядають як неминучі. А тепер, власне, лише і все починається, бо тепер уже всі зацікавлено будуть дивитися, чи такий самий бульдожий підхід, бульдожа хватка, і чи такий самий, ось такий, як західна преса це назвала, кувалдний підхід Трампа, буде застосований тепер уже щодо Росії. Бо щодо України він був застосований. Оці 50% мироносного плану вже виконано. Росію, Україну загнали за стіл переговорів різними методами. Сторону, яка з точки зору Трампа зацікавлена особисто такими владними і посадовими амбіціями, зацікавлена в війні, бо це є запорукою перебування далі при владі одноосібного царя.
Ось ця половина виконана. Тепер починається вже основна половина, тому що ось і тут якби я ризикну сказати те, що не дуже всім сподобається, бо хто очікує такої самої симетричної кувалди стосовно Росії, то я би все ж таки м'яко, так якби, знаєте, попереджував про те, що навряд чи ми таку саму кувалду і такого самого бульдога щодо Росії будемо бачити. Тому що сама, тут треба нам просто вернутися до самої конфігурації перемовин, якщо взагалі вони й будуть, але вони вже офіційно почалися, принаймні почергово з кожною стороною, з арбітром в ролі Америки. От наші переговори і взагалі наші переговорні позиції, і взагалі ці переговори Україна, Америка, Росія, вони є асиметричні на вході. Тобто, якщо хтось думає, що так класично виглядає, що є от одна сторона своїми там вимогами, є друга сторона, і є якась така сильна третя сторона, яка то все попробує зліпити докупи, як не миттєм, то катанням, то трошки тут відсапне, то трошки тут, та й щось народиться. То, власне, наша ситуація є асиметрична на старті. Тому що Росія входить в перемовини з 20% окупованих територій жертви, а жертва входить в перемовини з констатацією неможливості і неспроможності ці території відвоювати в військовий спосіб. Оце стартові умови перемовин, будь-яких, чи заочних, чи прямих, чи через посередника. Вони вже є асиметричні. Саме тому от Україна чому так важко і сприймає всю ту бульдожо-кувалдну тактику Трампа, тому що, як і за класикою, і за канонами всіх асиметричних, тобто нерівних перемовин, де є хтось значно сильніший, а хтось значно слабший в умовах, і тут, на жаль, цією стороною є ми. От за канонами таких нерівних асиметричних перемовин завжди буде радше задіюватися примус до слабшого. Тому що так легше досягнути пізніше якогось результату. І тому я тут смію припустити, що от в цій другій частині, в другій половині всього того мироносного плану і мироносної ідеї Трампа, чогось такого кувалдного щодо Росії, як у вигляді з нами, не буде, бо там на нашого значно ресурснішого ворога, який в перемовини входить з набагато вигідніших позицій, ніж ми, там нема компромату корупційного характеру, Там нема компромату особистого характеру з чутливими даними, там радше буде лише от такі санкційні батоги, і всі батоги лише економічного, сировинно-нафтового, якщо дуже вузько, і такого суто прагматичного, раціонального, як то кажуть, де б'ється доларем і рублем. Ось тому цей асиметризм в переговорних позиціях, він якби взятий за основу, і це зафіксовано в Джидді, в Саудівській Аравії. Ми побачили якраз цей асиметризм, він і буде збережений. Тобто все одно слабкість наших позицій, бо вся ідея перемовин зараз припала якраз на нашу найслабшу підірвану позицію. Ми тут не маємо сильно, як то кажуть, де розвернутися. Ось цей асиметризм і буде збережений. Тому, власне, мені так здається, якщо так от сказати, що буде далі, то треба просто підготуватися до того, що далі вже буде ось ця територія невідомого. Чи є у Трампа, і взагалі всі перемовини в це впираються, перемовини з Росією маю на увазі, чи є у Трампа серйозні козирі і батоги на Росію, яка станом на зараз не має сильно багато підстав іти на поступки, відмотувати свої максималістські вимоги і щодо нейтралітету України, і щодо легалізації загарбаних територій, там вже 20% територій, і щодо неучасті європейських миротворців. Це три такі основні теми, які Росія викотила і які, швидше за все, будуть ультимативними чи аксіоматичними, і від них відступу не буде. Тому ось це, от я чому навколо асиметризму всіх перемовин взагалі і переговорних позицій говорю, бо воно взялося за основу в Саудівській Аравії. І від цього буде танцюватися, відповідно, хто націлений там, наприклад, на якісь кордони якихось там років, ну то мені здається, цього треба вже попуститися, бо мені здається, за повідомленням офіційним від українських переговорників про те, що якби Україна пішла на певні важкі компроміси, то швидше за все слід припустити, що це якраз вони і є територіальні компроміси, готовність до яких Україна заявила в Саудівській Аравії. Тепер лишається лише подивитися, наскільки ось спрацює це на Росію, бо тут всі погодяться з думкою, що м'яч якраз на її полі. Ось таке невідоме ми входимо. Свою частину, свої 50% ми вже відбули на цьому маленькому етапі. Заявили всі свої готовності, заявили межу поступок. Це знає Америка, це знає Росія. Тепер, відповідно, в тій території невідомого, я би казав трошки почекати і дочекатися вже, власне, фідбеку від Росії. Тут прогнозами не ділюся, радше схильний думати, що ну, невигідно, ну, тобто не те, що невигідно, не варто очікувати тут великих прямо якихось, розумієте, вау-сенсацій. Швидше за все будуть відкинуті основні компромісні моменти щодо вимог Росії, і все буде далі крутитися навколо можливості чи бажання, чи небажання якраз України сприйняти певний такий натиск стосовно основних позицій, на які ми повинні будемо піти як слабша сторона, або не піти. Ось в таку фазу ми заходимо, але я би рекомендував дочекатися. Нехай відбудуться офіційні підтвердження чи не підтвердження з боку Росії і Америки, і тоді вже можна буде виходити вже на ось цей, знаєте, заключний фінішний, або може його й не буде, ривок. І тут я останнє, що скажу, тут все ж таки роль Трампа є величезна, тому що він особисто поклав своє ім'я. І я в світовій історії не сильно пам'ятаю схожих випадків, коли якийсь там лідер особисту свою, ну, ім'я, кар'єру, репутацію, там, реноме ставив би на якусь ідею, в даному випадку досягнення миру там, з компромісами чи без, це вже інше питання. Ось тому це виклик насамперед для нього, і це я би назвав, оце територія невідомого, я би назвав його чемпіонським раундом. От якраз в ньому з Росією, бо Україну легко було загнати. Ну тут ясля старша група. А от з Росією як він буде працювати, чи він може вламати її, ось це основна інтрига. І тут будемо, власне, вже аналізувати це по ходу розвитку подій.
Пане Остапе, дякую. В п'ятницю очікується телефонна розмова Трампа і Путіна. Ну, принаймні так подейкують в соцмережах. Не знаю, наскільки це правда, але якось так. Ну, все рівно якийсь зв'язок та й буде, чи в п'ятницю, чи не в п'ятницю. Я думаю, ви з тим погоджуєтесь.
Ну, то так.
Так, і також запитаю вас, думаєте, Росію будуть запрошувати на перемовини методом пряника? Чи є все-таки якісь дієві санкції у Трампа?
Ну, те, що зараз говориться не від Трампа, а від його ротів у республіканській партії, а кожне середовище має ось такий метод, тобто не лідер говорить, а його устами, його думки викладають інші, то йде мова не стільки про запровадження нових санкцій, скільки про відпрацювання і доведення до практичної реалізації вже введених. Тому що ті введені, вони лише були як попереджувальні. Вони були такі, знаєте, маячок. Це стосується, ну, те, що стосується Росії, тут основним батогом буде, власне, сировина санкцій. Тому що, ну, от перший дзвоник з боротьбою проти тіньового флоту Росії, тобто арешт танкерів, які забезпечують 40, там, плюс-мінус 40% всіх морських перевезень російської нафти. Ну, тобто це воно якби спрацювало на рівні спонукання Росії взагалі до теми перемовин.
Це спрацювало. Тепер наскільки ось все ж таки на випадок, якщо Росія, а вона може воювати, і їй вигідніше зараз відвоювати повільно, на випадок от сценарій Росія хоче далі продовжувати війну, пославши Америку. Ось на цей випадок і існує основна інтрига. Що є в рукаві в Трампа на цей випадок? Якщо це джаз, якщо це імпровізація, якщо це легка форма і діємо по ситуації, ну то тут поки що не доводиться говорити. Якщо все ж таки це є стратегія і план, і такий розвиток подій Трамп як ініціатор всієї цієї миротворчої ідеї передбачив, то тут якраз ось після п'ятниці, після перших контактів з Росією, якщо буде якесь слово «ні» або інший варіант слова «ні», ось тепер і якраз сам час буде це діставати. Тут швидше за все буде, напевно, полягати все далі в продовженні допомоги Україні. І, умовно кажучи, теж, ну просто умовно кажучи, якщо все провалиться, то буде продовження війни з продовженням допомоги, що в принципі є і є найгіршим варіантом. Ну, бо тому що коли, знаєте, в повітрі завитала якась там вже ідея припинення вогню, певних компромісних готовностей, то якщо це обвалиться зараз, суспільство вже переорієнтовуватися на цю тотальну війну буде ще важче. Бо, знаєте, змарнований крах ілюзій, він ще більше б'є, ніж якась погана реальність. Це такий психологічно підривний момент. Плюс, ну все ж таки, якщо далі буде все, як і було до того, далі з підтримкою, а щоб Захід виграв собі кілька років для свого оснащення і переформатування свого оборонного альянсу, поки тут все буде затримуватися іго і орда на нашій території і нашими ресурсами, кров'ю і жертвами, ну то, вибачте, кому від того буде добре, тут нехай собі кожен сам дасть відповіді. Я вважаю, це і є найгіршим сценарієм, це коли, власне, буде продовження війни з невідомо чи серйозними там змінами ставлення до цієї війни з боку Заходу. Бо вона як і буде розцінюватися доволі такою програшною для України по всіх параметрах, так і далі буде. Як далі буде відбуватися руйнування і так далі, та так і буде. І тут, ну, це найгірший варіант, він якраз, от, мені здається, на унеможливлення його і все спрямовано. Тому що, взагалі, якщо так підсумувати позицію Америки як умовно такого самопроголошеного арбітра, як так назвав, то вони ж не приховують, що їхня основна мета, їхнє ключове завдання – це просто допомогти жертві уникнути ще гірших результатів.
Ну, тобто вони ж не говорять про допомогти жертві, там, перемогти, щоб ворог капітулював. Питання капітуляції ворога знято з порядку денного світовому. Ну, тобто цей варіант не пропрацьовується, тому що він недосяжний, дуже, не знаю, якийсь неймовірний, дуже дорогий для всіх і напевно, мало, мало практичний. Тому швидше всі зусилля, і Трамп це якраз прямо всюди і підкреслює, спрямовані на те, аби жертві допомогти припинити на цьому етапі задля уникнення набагато катастрофічніших варіантів. І ті набагато катастрофічніші варіанти, це, власне кажучи, є ескалаційна фаза війни надалі, де Росія все-таки вже продемонструвала свою ресурсну спроможність, на превеликий жаль, втягувати ось в цей зашморг війни все далі і далі. Тому забігати наперед не потрібно. Давайте дочекаємося або слова «ні», що вже чітко всім зрозуміло, і це може перевернути теж і світову кон'юнктуру. Тому що стане ясно, хто тут проти миру. Це добре, ну, з одного боку. З іншого боку, якісь інші форми «ні», які будуть м'які, от вони найбільш гібридні. Швидше за все, я на них ставлю. Прямої відмови не буде, буде таке, знаєте, по міліметру, а може тут, може десь, а може тут, може трошки, а може тут підкрутимо. От буде такий гібридний метод, дуже чекістський. Якраз чекісти дуже часто і не говорять прямо так ні. Вони, знаєте, дуже гібридно себе ведуть, тому і досягають дуже часто своїх цілей. От треба перше цього дочекатися, і вже всі наступні сценарії, особливо це стосується Трампа, бо тут він поклав своє особисте реноме на цю справу. От нехай він проявить свою, власне кажучи, стратегічну заготовку, стратегічне мислення. Якщо воно будуть певні аргументи на Росію, то ми їх побачимо, може ще й зааплодуємо. Якщо це буде так досить м'яко і так якось беззубо, ну то теж доведеться робити свої висновки, ну якби, знаєте, тут теж самого себе не обдуриш. Ну побачимо, треба просто дочекатися.
А поки ми можемо спостерігати за реакціями Москви на оці переговори у Джидді. Чи знаєте якісь певні висловлювання? Ну, до прикладу, я зараз зачитаю. Європейська правда з посиланням на Reuters пише: голова Кремля Володимир Путін навряд чи погодиться прийняти пропозицію США про триденне припинення вогню в Україні. От така от ситуація, який поспілкувався з посадовцями з РФ. Оцей чоловік, який про це говорив, він поспілкувався з високопосадовцями з РФ.
Ну, хай високопосадовці РФ це озвучать, тоді будемо про це говорити. Ну, от я в своєму вступі якраз на цьому і акцентував. В Росії позиції сильні в цій війні.
Ну, тому що вона вже по факту окупувала 20%, вона інтегрувала їх інфраструктурно під себе через автомобільну, залізничну логістику і морську. І, ну, тобто, і вона з тими картами виходить на перемовини. Тому ну, це і є основне питання, як тепер діяти щодо ворога, який ресурсно підійшов до перемовин з вигідних для себе позицій. Ось це вже буде, це вже не джаз, це вже таке трохи танго, знаєте. Ну тут уже треба буде застосовувати, ну, все ж таки певну те, чого ми не знаємо. Тому що, я думаю, багато що Росії озвучується кулуарно. Ну, по Україні багато що теж кулуарно озвучувалося, чим били. Ну, тими компроматами і так далі. Це вони говорили. По Росії вони цього говорити не будуть, тому що це занадто, занадто якби крупний гравець, щоб оголяти публічно всю свою аргументацію по роботі з ним. Тому цю аргументацію треба просто подивитися. Якщо вона є, вона вилізе, всі це побачать. Якщо її нема, всі зробили свої висновки, дехто вмив руки, і далі все пішло по найгіршому сценарію. Ну ось тут, ну, поки що ми в цьому невідомому, нам тут фантазувати не потрібно, а просто, я ж кажу, дивитися, як будуть розгортатися події. Свої 50% ми вже відбули, я повторюю. Ми заявили всі свої готовності, ми за столом перемовин, ми чекаємо, ми навіть готові на певні поступки. Ось тепер уже дія ворога і Америки як чинника тиску на ворога.
Так, пане Остапе, ви вже сказали про певні поступки і про готовність до них, але ще не сказали про 30-денне оце припинення вогню повного не тільки там в повітрі чи в морі, як було спочатку анонсовано, а ще й і на суші. Як ви дивитеся на такий крок, як задля...
Це дуже добре. Це дуже добрий хід України, то треба відзначити об'єктивно. Це дуже добрий хід України, і це такий пас Америці. І, власне кажучи, це є і той найбільш незручний момент, ну, я маю на увазі для ворога незручний, який ось якби підводить все і всіх під висновок, так Росія на ділі готова іти на певні перемовини, ну, там, і на всю цю мирну історію, чи ні. Тому що, ви ж зрозумієте, були кілька публічних заяв від Росії перед тим, що вони готові, що вони то, що вони сьо, що вони то. Ну, тобто, тепер ці публічні заяви вже мають якось або спростуватися, або Ну,
Це буде як лакмусовий папірець на правду, чи дійсно воно може відбутись?
так, це є сильний хід, бо тепер Росія поставлена в такі умови, коли незгода на всю мирну історію буде означати своє пряме зацікавлення вже в кровопролитній війні. Вони цього вже тепер приховувати і не будуть, якщо така тактика обрана. Ну, тобто вони, якщо таке буде рішення, це буде рішення. Ну, тобто всі зрозуміли, ну так, значить, рішення є таким. І вже від того йдуть вже інші сценарії. Ну, тут оця, поки що це була гра публічними, певними такими майже компліментарними, якимись такими, знаєте, квазідипломатичними ось позами. Ось чи за тими позами буде позиція, ось це якраз і є основний кон. Все на кону саме це стоїть. Тому, звичайно, це 30-денне припинення вогню, яке пішло від України, це дуже добрий хід, який, власне кажучи, от все, він і поставить остаточну крапку на тему, так чи на ділі Росія готова далі все цю історію йти чи ні. От ми це і побачимо. Всі сценарії будуть відштовхуватися саме від цього. І тут Україна свою частину, треба сказати, з дуже дурними бриками, яких не повинно було бути і не треба було їх бути, все ж таки, якби станом на зараз відбула.
Чи може бути обмін полоненими в цей період 30-денне припинення вогню? Як ви думаєте?
А я не знаю, це вже в залежності від того, як підуть контакти.
Угу.
Якщо підуть, то підуть, не підуть, то не підуть. Ну, тобто тут це вже все за собою, навіть це вагончики, які зачіпляються до локомотива. Якщо локомотив поїде, то й вагончики всі поїдуть. Якщо локомотив заштопориться, ну то тоді і все вернеться фактично і до того, в чому ми і так були. Ми і так знали, що Росія хоче воювати і може воювати. Ми і так знали, що ми менше можемо воювати, тому що наші ресурси вичерпуються Заходу і так далі. А тут ще й сварка з Америкою, спричинена однією особою, треба тут теж акцентувати. Тому, ну, в нас цей, ну, дисбаланс і диспаритетність у війні зараз ще гірша є. Якраз тому тут звідси і найгірший сценарій, тому і в тому заключається, що ми значно підірванішими заходимо в імовірну там от цю сценаристику ескалації і так далі. Ну, це ж нікуди не ділося, воно зараз тільки ще більше оприявнилося.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, із своєю передачею «Суб'єктивно» з Остапом Дроздом. Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.